Всім привіт, дівчата! Вітаю в себе на каналі в новому відео. Сьогодні покажу вам трішки своєї суботи, що готувала на пару днів і трошки прибирання. Так, а зараз мінімальна закупочка продуктів. Покажу вам, що купила для того, щоб сьогодні готувати їжу. І відразу ціни скажу. Так, сьогодні в нас 28 липня 2023 року. Які ціни на продукти в нас? Це лопатка, кілограм коштує 175 гривень, 800 грам коштує 140 гривень. Далі взяла для відбивних ось такий кусочок на 630 грам, коштує 141 гривня, кілограм 225 гривень. Далі взяла томатну пасту, 2 пакетика по 12 гривень, ось така. Далі 2 пакетика квасоль, тому що буду готувати і борщ, і квасолю тушкувати. Кілограм по 93,60 у нас. Два пакетика таких взяла маленьких по 200 грам в середньому. Далі від тульчинки моцарелла, це така для запікання, 43 гривні коштує ось такий пакетик 200 грам. Молоко біла лінія 1,5% коштує 28 гривень. Сир кисломолочний, це вже солодкий, з родзинками та ізюмом. Тут майже пів кілограма і коштує 38 гривень. Далі сметана яготинська 15% коштує 38 гривень. Так, і яйця 34 гривні за 10 яєць. Ось такий пучок зеленої цибулі. Тут немає навіть 100 грам, коштує 16 гривень. Буряк молодий. <clears throat> Так, буряк коштує, не знаю скільки кілограм, коштує за два буряка 4 гривні. Маленькі буряка, невеликі. І капуста кілограм по 14 гривень. Ось ця капустина вийшла на 12 гривень. Приступаю до приготування і розпочинаю сьогодні з м'яса. Мені потрібно розділити м'ясо на відбивні, м'ясо на підливку і м'ясо на квасолю, де буде варитися квасоля, я додам більше води, ніж потрібно. І в тій воді, тобто в тому бульйоні від м'яса з квасолею, потім буду варити ще борщ. Коли готую, завжди намагаюся починати з тієї страви, яка готується найбільше по часу, і потім паралельно ще роблю інші. Сьогодні це буде найперше, що я зроблю. Наставлю квасолю варитися з м'ясом, і тут вже одне буде початок до двох страв, і до борща, і до квасоль. Щоб квасоля найшвидше проварилася, я туди вливаю 2 чайника кип'яченої води гарячої.
І наставляю на вогонь вже варитися. Ну і тут паралельно вже відбиваю м'ясо на відбивні і мариную його. Я не додаю ніякі там навмисні маринади, мінеральну воду хтось додає, щоб м'ясо було м'ягеньким. Я і так відбиваю його добре, воно в мене і так м'ягеньке. Просто даю сіль і перець. Перець даю через одну відбивну, а сіль на кожну, так, і в холодильник десь на годинку. І приступаю вже до приготування підливки. Для цього мені потрібно м'ясо, у мене десь тут 500-600 грам, його наставляю відразу в каструлю з смальцем, олією та чуть-чуть масла на великий вогонь, щоб м'ясо підрум'янилось, щоб взяло таку корочку. І обов'язково м'ясо наставляю в каструльку з товстим дном. Паралельно кришу цибулю, я її кришу навпіл і потім ще так кусочками, тобто пір'ячками, і моркву я натираю на тертку, можна і кружельцями, хто як любить. Так, в мене м'ясо от підсмажується паралельно. На окремій сковорідці смажу цибулю і моркву, а також ви бачили, що на сухій сковорідці я підсмажувала борошно, це для соуса. Добавляю далі воду до м'яса і роблю соус до підсмаженого борошна. Добавляю сметану, томат, перець, приправи улюблені і перемішую все, додаючи трошечки ще водички для того, щоб не було жодного жодного комочка. Далі весь цей соус додаю до м'яса, де вже була вода, і воно починає кипіти так. Коли закипить, даю на маленький вогонь, під кришкою тушкується хвилин 40. Я тим часом готую налисники, вже тісто на налисники. На налисники в мене немає ніяких пропорцій чи рецепту, я готую так вже багато років, у мене вже рука набита, вже бачу сама, що потрібно. Тут вже ви бачите, що я відбираю фасолі і трошки соусу такого бульйону, в чому проварилося, додаю сметану, приправи і також тушкую під кришкою хвилин 20. Тушкується квасоля, а я тим часом беруся, вже посмажила налисники і беруся їх начиняти. Дно формочки я промазую вершковим маслом, а сама начинка на цей раз в мене сир, ваніль і родзинки, тому що купила вже готову сиркову масу, а можна чим-небудь начиняти, чи варенням, нас більше люблять з солодким сиром. Потім накриваю фольгою і запікаю в духовці також. На цей раз буду запікати в духовці 3 страви на раз, тому налисники в мене ще чекають на столі, а я тим часом приступаю до картоплі. У мене будуть картопляні лодочки, і до цього, власне, потрібно зварити картоплю в мундирах. У мене величезна картопля на цей раз. І потім, коли вже очистили картоплю в мундирах, потрібно її нарізати навпіл і зробити ось такі не дуже аж глибокі, щоб не пробило прям дно картоплі, такі лодочки зробити.
Картопля, що я виймаю з цих лодочок, я її не викидаю, потім буду ще запікати таку запіканочку з цієї картоплі. Начинка може бути абсолютно різна, так само як на піцу, кожен що любить, той додає. Я додаю болгарський перець, помідори, цибулю, зелену люблю, щоб було так кольорово більше. Сир, я люблю нарізати його кубиками такими, тому що він топиться і дуже смачно, аніж натирати на терку, мені більше подобається кубиками. А також додаю одне яйце і майонез. Куряче філе в мене вже було готово відварене, також порізала і додала сюди. Часом додаю кукурудзу, часом додаю шинку. Що є в холодильнику, все можна додати, як і на піцу, так і сюди. Наповняю ці лодочки, накриваю фольгою. Їх не потрібно взагалі-то накривати фольгою, тому що майже все готове. Я накрила фольгою тільки для того, щоб коли я ставлю запікатися, на цей раз в мене було забагато в духовці всього, щоб воно не пригоріло, тому що було прямо під самим теном. Решта начинки, що залишилось, вбила туди 2 яйця, порізала сиру і залила так на ту картоплю, і буде окрема така запіканочка. Я вже зварила борщ, показую вам, компот зварила малиновий, квасоля протушкувалася, дуже смачна, ще в кінці, після того, як протушкувалася, я додала часнику. Ось, власне, ці лодочки картопляні пропеклися, печуться вони буквально хвилин 15-20. Запіканочка так само, на смак точно так само, як і лодочки. І підливка, ну і, власне, і відбивні, що я посмажила. І все, маємо на декілька днів вже їсти, не треба готувати. Я люблю, щоб в неділю було все готове і нічого не готувати. Їжа вже приготовлена, приступаю до прибирання. Прибираю сьогодні в залі більш ретельно, а по інших кімнатах так поверхнево. Просто протираю пил і підлогу, ну і візуально то, що так прям заважає оку, забираю. Переважно в мене чистенько по кімнатах. Так стараюся щосуботи одну якусь кімнату більш ретельно прибрати, а інші так поверхнево, тому що дуже багато часу займає, якщо всі кімнати добре ретельно прибирати. Сьогодні на черзі в мене зал, відсуваю комод, відсуваю диван, пропилісошую, тому що не хотячи туди падає різні листочки, різні чеки, пакети, діти бавляться, там можуть бути іграшки, олівці. Також пройдусь і багети повитираю, світильники повитираю і двері, ну а потім, власне, і підлогу.
Думаю, особливої потреби все коментувати, що роблю, немає, тому що і так видно все на відео. Прибираю, пилисошу, витираю пил, витираю підлогу, вазонки також під душом мию, стіл протираю, батарею. Ну, це роблю не кожної суботи, кажу. Я роблю все по плану, тобто планую своє прибирання заздалегідь. У мене є такий чек-лист прибирання, можу вам колись показати його. У мене є прибирання щоденне, тобто кожен день, що я роблю. Крім того, що я приділяю 15 хвилин на день, це система Fly Lady, хто знає, я колись з вами ділилася нею. 15 хвилин на день я приділяю тому, щоб прибрати візуальний шум, все, що заважає оку, все, що лежить на своїх місцях, це все прибирається дуже швидко, хвилин 15. Наступні 15 хвилин також кожного дня. Це не означає, що я від 0 до 15 хвилин постійно прибираю. Я можу їх поділити, наприклад, на 7 хвилин і 8 хвилин, 10 хвилин і 5 хвилин. Я дуже люблю прибирати по таймеру. Ставлю таймер і тоді реально дуже швидко все прибираю, тому що хочу психологічно, хочеш встигнути прибрати до того, як задзвонить сам таймер. Тому я собі розділила 15 хвилин це на візуальне, на все, що лежить не на своїх місцях кожного дня, а 15 хвилин на щось конкретне. Наприклад, сьогодні мию вікно, завтра розбираю шафі, післязавтра там взуття і так по черзі. А також в мене є щотижневе прибирання, це в суботу в мене переважно. Це означає, що я одну кімнату прибираю добре, а інші кімнати так поверхнево, просто в ті самі 15 хвилин, що я кажу щодня, то от в суботу в мене ті 15 хвилин це на остальні кімнати, крім тієї, що я прибираю добре. Ну і також в суботню рутину у мене завжди входить приготування їжі на неділю і на декілька днів, тому що з понеділка починається робочий день, робочий тиждень і, відповідно, в понеділок не дуже хочеться після роботи щось готувати. Готую в суботу, переважно ми маємо на неділю, на понеділок і вівторок. І вже в середу потрібно заново щось готувати. Я готую в середу і так маю приблизно до п'ятниці, потім в суботу знову готую. Ну і також, як я маю щоденне прибирання, щотижневе, маю і щомісячний план прибирання. В ньому входить, наприклад, тумбочки на кухні, поверхні на кухні, з самого верху фасадів, там на тумбочках, на холодильнику зверху, на шафах в кімнаті, оце все прибираю. Це раз в місяць, так, я намагаюся раз в місяць це все прибрати, коли хочу, це не обов'язково, що я, от, наприклад, ставлю якусь дату, просто по натхненню. Коли є натхнення, тоді роблю. Але я знаю, що я в тому місяці маю обов'язково всі верхи пройтися тряпочкою.
Ну і сезонне прибирання – це зміна гардеробу і догляд за одягом, це найбільше за одягом, за взуття, це що по сезону робиться, тобто це не входить вже в якісь плани прибирання. Ну і відповідно, якщо бачу, що щось прям брудне, залежане, я його буду прибирати, не буду чекати, коли прийде прям його черга, буду прибирати тоді, коли я його бачу. А взагалі мені подобається прибирати по-чистому. Тобто не чекати, щоб воно запилилося, щоб його протерти, не чекати, щоб забруднилося. По-чистому я собі знаю, що я наприклад, кожного тижня, раз в тиждень я проходжуся по підвіконниках, по всіх поверхнях, що від пилу я їх протираю. І також обов'язково в суботню рутину в мене входить догляд за вазонками, що потрібно під душем їх, який вазонок потрібно підрізати листочки. У мене їх небагато, в мене буквально 7-8 вазонків, <laughs> я їх не дуже люблю, правда. Ну, тобто ті, що в мене вдома, я їх люблю, а так то я не є прям любитель вазонків якихось, мені цих достатньо і навіть для мене їх забагато. І, відповідно, в суботу це догляд за одягом, за взуттям. Коли школа, то, відповідно, за рюкзаком дитячим потрібно його повністю опорожнити, повністю його промити, тому що за тиждень там і кришки, і шоколад розтоплений, і все на світі, все разом. А також хочу зробити в дитячій кімнаті всю переорганізацію. Не можу зараз зробити раніше, тому що ми чекаємо на шафу. Шафа приїде аж в кінці серпня, тому в кінці серпня покажу вам в дитячій, як ми її готуємо до школи і закупимося до школи. Також, думаю, буду з вами ділитися. Дякую за перегляд і всім